Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу вам зробити дуже корисне відео. Скоріше за все, це відео треба буде зберегти для того, щоб в майбутньому використовувати. Чому? Тому що сьогодні я вам покажу всі найпопулярніші ETF і розповім, які саме ETF ви можете інвестувати і ви зможете обрати для себе необхідні сектори. І так, давайте перейдемо до того, що роблю я. Особисто я використовую брокера Freedom Finance. Посилання на цього брокера я залишаю вам в описі. Також там є корисні відео про реєстрацію, поповнення та про вивід грошей. Ви можете подивитися їх і ви будете повністю знати, як правильно це все робити. Це сайт кіпрської компанії, тобто він повністю підконтролен Європейському Союзу. Тому, чесно кажучи, я йому довіряю. І так, що нам необхідно зробити? Я інвестую в ETF. ETF – це, можна сказати, така пачка, такий фонд, в якому є багато різних крутих компаній, в які цей фонд інвестує, і таким чином робиться ось цей індекс, в який вже я інвестую. Тобто я інвестую в ETF QQQ, це, можна сказати, технологічний індекс топ-100 американських технологічних компаній. Туди входять Tesla, Google, Microsoft, Apple, Meta, багато різних крутих компаній. Мені подобається, як росте цей фонд, цей ETF, і він за останні 10 чи 20 років, вже не пам'ятаю, дає приблизно 40% річних. Я вважаю, це дуже крутий результат і обрав для себе саме цей ETF. Тепер ми можемо перейти до S&P 500. Що таке взагалі S&P 500? S&P 500 – це індекс, який включає в себе компанії з різних секторів економіки. На даний момент S&P 500 поділяється на 11 різних секторів. І сьогодні я вам покажу ці всі сектори, а також для кожного з цих секторів я покажу вам різні ETF. Ви зможете для себе їх виписати і інвестувати в кожен сектор за допомогою цих ETF. Чому це вам може бути потрібно? Ну дивіться, наприклад, ви думаєте, що хотіли би інвестувати в сектор енергетики. Але які компанії міжнародні, які займаються енергетикою, ви знаєте? Ну, можливо, лише ДТЕК, а які ще ви знаєте? Чи знаєте ви якісь міжнародні, дуже великі компанії, які дійсно формують цей ринок? Ні, ви не знаєте. Але є конкретні ETF, які знають всі ці компанії і в них інвестують в більшість цих компаній. Таким чином, люди підготували для вас вже дійсно корисний інструмент. Вам не потрібно буде розбиратися в якихось конкретних там компаніях.
Тому ETF – це дуже корисна річ для новачка. І так, дивіться, 11 секторів економіки: енергетика, матеріали, промисловість, технології інформаційних систем, телекомунікації, сектор фінансів, охорона здоров'я, консюмерські товари, тобто це виробництво та реалізація товарів споживання, таких як продукти харчування, одяг, електрика тощо, сектор послуг громадського споживання, сектор нерухомості і сектор послуг загального призначення. Ви можете просто подумати, що, наприклад, ну, більш за все ви вірите в те, що буде розвиватися промисловість, наприклад. І ви думаєте: окей, буду інвестувати в промисловість. Але куди? Які саме ETF? І так, я вам сказав, які є 11 секторів. Давайте більш детально я вам зараз зачитаю, що саме це за сектори, а також випишу для того, щоб ви мали більше розуміння, який саме сектор вам потрібен. І так, перше – це енергетика. Компанії, пов'язані з видобутком, обробкою та постачанням енергії, включаючи нафтові компанії. Друге – матеріали, виробництво та постачання сировинних матеріалів, таких як метали, хімічні речовини тощо. Третє – промисловість. Це виробництво та постачання різноманітних промислових товарів та обладнання. Тобто, дивіться, спочатку у нас енергія, потім в нас різні матеріали, тепер в нас вже промисловість, яка використовує і енергію, і матеріали, і виготовляє щось конкретне. Далі. Технології інформаційних систем. Компанії, що працюють у сфері інформаційних технологій, програмного забезпечення та апаратного забезпечення. Телекомунікації, оператори зв'язку та постачальники телекомунікаційних послуг. Сектор фінансів, банки, страхові компанії, інвестиційні фірми тощо. Охорона здоров'я. Компанії з медичної діяльності, включаючи фармацевтичну промисловість та послуги охорони здоров'я. Я впевнений, що цей сектор буде зростати постійно. Там робляться шалені бабки. Консюмерські товари – це виробництво та реалізація товарів споживання, таких як продукти харчування, одяг, електроніка тощо. Взагалі, мені здається, що всі ці сектори будуть зростати, але просто якийсь сьогодні краще, якийсь завтра краще. Сектор послуг громадського споживання – ресторани, готелі, розваги та інші послуги громадського споживання. Далі, сектор нерухомості. Компанії, що займаються розробкою, управлінням та експлуатацією нерухомості. Також, я думаю, в нерухомість можна вкладатися, але пам'ятаєте пузир 2008 року? Тобто, це може бути в кожному секторі. Якісь сектори можуть бути перегрітими, а якісь сектори можуть бути, навпаки, цікавими для інвестування саме зараз.
І 11-те – сектор послуг загального призначення. Це різноманітні компанії, які надають різні послуги загального характеру, наприклад, утиліти. Ось якраз оцей 11-й сектор мені не дуже подобається, мені краще, коли більше конкретики. І так, я не дуже добре знаю англійську, тому буду читати, але, скоріш за все, тут будуть помилки, тому звиняйте. Я вам також виведу назву на екран, а також виведу назву самого тікету, який ви зможете ввести в брокер Freedom Finance для того, щоб купити саме цей ETF. І так, до першого, до енергетики у нас відносяться. Далі ми переходимо до другого нашого пункту, в який входять матеріали. Переходимо до третього сектору. Третій сектор у нас сектор промисловості. Далі переходимо до інвестування в сектор інформаційних систем. Далі в нас йде сектор телекомунікації. Сектор фінансів також цікаво. Далі охорона здоров'я сектор. Також є далі консюмерські товари. Сектор послуг громадського споживання. Далі сектор нерухомості.
Так, далі в нас сектор послуг загального призначення. Ось такі в нас ETF. Я впевнений, що читав я багато неправильно, але найголовніше, що з цього відео ви повинні собі забрати, це назви цих секторів, запам'ятати їх, назви цих ETF, виписати їх, зайти в брокера Freedom Finance та подивитися на всі ці індекси, повивчати якомога детальніше про ті ETF, які вам цікаві. Тому що якщо ви хочете інвестувати, наприклад, в оборонку, то вам треба інвестувати, скоріш за все, загально в ETF, а не в якісь конкретні компанії. Звичайно, ви можете інвестувати в конкретні компанії, але що буде, якщо вона дуже сильно впаде? Якщо ви поки що не розбираєтесь, я раджу вам все ж таки інвестувати саме в ETF. Цікаве було відео, не знаю, як ви його сприймете, чи додивитесь до кінця. Якщо додивилися, ставте лайк і пишіть в коментарях, який сектор економіки ви вважаєте зараз найпотенційнішим і чому ви хотіли б в нього інвестувати. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Бувайте!